Goodbye, Mister Heckles.
Добрий день, любителі світового кіно. Нещодавно у віці п'ятдесяти чотирьох років трагічно помер актор Меттью Перрі. Його комедійна кар'єра була довгою, починаючи з підліткового віку і аж до передчасної смерті. Однак жодна його роль не була настільки улюбленою чи такою, як його незграбний, саркастичний, але в кінцевому підсумку симпатичний персонаж Друзів Чендлер Бінг. А у сьогоднішньому відео я хотів би розповісти про його найкращі епізоди серіалу «Друзі». Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Із затемненням перший сезон. Чендлер Бінг вкрав наші серця з першого ж епізоду своїми комедійними і фізичними виразами, викликавши більше ніж кілька хихикань у живої аудиторії студії. Але деякі з найсмішніших моментів Чендлера відбулися в епізоді з затемненням, коли він застряг у вестибюлі банкомату супермоделлю Джил Гудекейр. Більше сміху походить від думок Чендлера, переданих за кадром, наприклад, коли він відмовляється від жуйки Джил, а потім каже, якщо подумати, жуйка була б ідеальною. Подумки він думає, жувальна гумка була б досконалістю, я ненавиджу себе. Потім він намагається виглядати холоднокровним і відстороненим, надуваючи бульбашку, але випадково виплюнув жуйку, підняв її назад і поклав назад у рот, лише щоб зрозуміти, що це чужа жуйка. А потім він задихається. Його голос, який вимовляє ці рядки, не що інше, як геніальний і веселий.
My God, you're choking!
Де помирає Геклс, другий сезон. Чендлер демонструє свою вразливішу сторону в цьому епізоді другого сезону, коли сусід Моніки та Рейчел знизу, вередливий містер Геклс, раптово помирає, залишаючи дівчатам усе своє майно. Коли банда прибирає безлад у його квартирі, Чендлер виявляє, що у нього набагато більше спільного з містером Геклсом, ніж він міг уявити. Їх обох визнали класними клоунами, і вони обидва відмовлялися від кількох привабливих жінок через дрібні недоліки, як великі ясна або, як у випадку Чендлера, великі ніздрі. Протягом епізоду Чендлер переходить від паніки, що він помре на самоті, до розуміння того, що йому не потрібно повністю йти по стопах Геклза. Він може самостійно прокладати собі шлях у світі. Він навіть вирішує зустрічатися з жінкою зі свого офісу, яку раніше уникав запрошувати на побачення через її велику голову. Сцена з титрами, однак, весела, коли він думає про себе, що його голова виглядає як м'яч для гольфу поруч із її головою. Чендлер не може згадати, яка сестра. Третій сезон.
Все ще дещо в шоці від того, що його колишня Дженіс вийшла заміж і має дитину на підході, Чендлер топить свій смуток у желе на вечірці з нагоди дня народження Джої, а закінчує дуріти з одної з сестер Джої. Проблема в тому, що він не може згадати, яка сестра. За допомогою Роса він вирішує піти до будинку Трібіані та запитати Мері Анджелу ту, з якою він любив, у надії з'ясувати, хто вона. Звичайно, його плани руйнуються, коли всі сестри збираються на сімейну вечерю. У нього тут справді чудові лінії, ймовірно, він заслужив удар по обличчю від найвитривалішої сестер Джої Кукі.
Cookie, now you can punch him. What?
З ембріонами четвертий сезон. Саме в цьому класичному епізоді ім'я Чендлера Бонга було вперше оголошено, коли Рос створив дрібниці, щоб спробувати вирішити, хто краще знає їхніх друзів. Чендлер і Джої чи Моніка та Рейчел. Гра є однією з найкращих серіалів друзів за всі десять сезонів, від телегіда, який доставляють пані Чендлер Бонг, до явища, яке налякало Чендлера, Майкл Флетлі – володар танцю. І починається таємниця того, у чому саме полягає робота Чендлера. Спойлер, він не транспостер. Де всі дізнаються п'ятий сезон. У цьому епізоді народився ще один чудовий френдізм. Вони не знають, що ми знаємо, що вони знають, що ми знаємо. Коли Фібі бачить, як Моніка та Чендлер це роблять, починається ціла гра, яка призводить до надзвичайно незграбних взаємодій між Фібі та Чендлером. Кудроу є фантастичним у цьому епізоді, але Перрі також фантастичний, і особливо, коли він запрошує Фібі помацати його біцепс, і, можливо, більше. Його репліки на кшталт «це дуже приємно», що стосується бюстгальтера Фібі, і я дуже радий, що ми збираємось займатися сексом, роблять цю серію одним з найкращих Чендлера. Як бонус, це також коли він каже Моніці, що любить її в дуже милий момент.
Okay, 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 yeah, fine, you, you win.
Де Чендлер не може плакати, шостий сезон. Хоча заручини з Монікою наприкінці сезону це завжди приємно, але це також фантастичне використання дотепності та бездоганного комедійного часу Перрі. Коли Моніка дізнається, що він не плакав з дитинства, вона відчайдушно хоче знайти щось, що змусить його розплакатися. У цьому епізоді одна з його найкращих фраз: «Ну, від цього мені стає тепло в моїй холодній жерстяній скрині». Нарешті він проливає свої перші сльози за десятиліття, коли йому стає сумно, що Рос і Рейчел, здається, ніколи не можуть змусити їх взаємодіяти, хоча всім таки ясно, що їм судилося бути разом. Звичайно, як тільки він починає плакати, кожна дрібниця змушує його розплакатися. Заручений сьомий сезон. Моніка вирішує, що вони з Чендлером повинні опублікувати свою фотографію заручин у газеті. Вона виявляє, що Чендлер не дуже фотогенічний, і це люб'язно кажучи. Навіть коли він посміхається або сміється природно, як тільки камера починає клацати, його усмішка перетворюється на веселу гримасу. Це одна із найкращих фізичних комедій, продемонстрованих Перрі за десять років друзів. Неможливо не сміятися над його усмішкою на фотографіях, навіть стільки разів, скільки це трапляється протягом цього епізоду.
Вечірка на Геловіні, восьмий сезон. Моніка влаштовує вечірку на Геловін і отримує Чендлера в костюмі рожевого кролика. Перший момент, коли ви бачите його у вигляді великого пухнастого рожевого кролика, викликає веселощі. З іншого боку, Моніка чудово виглядає в ролі жінки-кішки. Саме вона вибрала костюм для Чендлера і стверджує, що не знайшла нічого, крім рожевого кролика. Це був рожевий зайчик або взагалі не зайчик, каже вона йому. Завжди без зайчика, відповідає він своїм звичним глухим голосом. Коли Рос з'являється в костюмі спутника, картоплі та супутника, природно Чендлер відпускає свої класичні жарти про те, що він виглядає як дурень, кажучи пізніше, що Рос виглядає трохи почервонілим. Поєдинок з армреслінгу між Росом і Чендлером є епічним, і те, як Чендлер все ще намагається довести себе Моніці знову і знову, настільки мило.
Well, it was either a pink bunny or no bunny at all.
No bunny at all. Always no bunny at all.
З невідповідною піснею Росса, дев'ятий сезон. Хоча цей сезон названо так, як Росс вперше розсмішив малятку Ему репом Baby Got Back, це також чудовий епізод для Чендлера, щоб знову зіткнутися зі своєю невпевненістю через стосунки Моніки з її колишнім коханим Річардом. Коли вони з Джої дізнаються, що квартира Річарда продається, вони домовляються про перегляд з агентом з нерухомості, і образи Чендлера не припиняються, поки не знаходить на полиці відео з іменем Моніки. Чендлер не хоче це дивитися, але не може втриматися. Приємно бачити, що Моніка нарешті подолала Річарда. Де помирає Естель, десятий сезон. Останній сезон був сповнений змін для наших шести улюблених нью-йоркських друзів, і в цьому епізоді Моніка та Чендлер переїхали з міста в передмістя. Вони нарешті знайшли будинок своєї мрії та в останню хвилину дізналися, що є ще один зацікавлений покупець. Хто як не Дженіс, у той час як у дев'ятому сезоні Моніка нарешті відпустила Річарда раз і назавжди, це був шанс для Чендлера також розлучитися з Дженіс. Є кілька справді чудових моментів і ніжне прощання з Дженіс, і життя в місті також. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.